У Чернігівській політехніці двадцять шостого червня відбувся форум «City Makers», присвячений сучасним рішенням у процесі відбудови міст. Головна мета ініціативи – залучити молодь до соціально значущих проєктів, зацікавити сучасними технологіями, спонукати застосовувати знання у процесі відбудови і розвитку рідного міста.
Форум City Makers – це фінальна подія проекту City Makers, який тривав п'ять місяців. Сам проект був багатокомпонентний, він складався, по-перше, з освітніх вебінарів на тему післявоєнної відбудови, аналізу руйнувань, планування, перевикористання будівельних відходів, про сучасні технології при відбудові.
Протягом всього проєкту молодь навчали також практичних навичок – працювати на три де-принтерах, спеціальних верстатах, вчитись моделювати. Таке навчання на відносно простих інструментах – перший, але суттєвий крок до реальної відбудови зруйнованого.
Це вже, можна сказати, вісімдесят відсотків шляху до того, щоб проєктувати будівлі, які будуть друкуватись принтером за сто тисяч. Тож ці технології, вони змінюють радикально взагалі весь, все суспільство, виробництво, споживання, створення, створення речей. І точно так вони змінюють суспільні взаємодії, вони змінюють освіту, вони змінюють бізнес-моделі. І мейкерські простори, відкриті мейкерські простори являються наразі якби головним центром, де такі нові моделі взаємодії інкубуються, прототипуються, де люди можуть з ними знайомитись.
До форуму долучились і представники влади.
На моє переконання, форум дуже важливий, тому що ми долучаємо до процесу відновлення, відбудови Чернігівщини, України, Чернігівщини, зокрема, молодь. Молодь має вдосталь енергії, молодь має модерне бачення здебільшого, і ми б хотіли долучити ці знання, ці навички до процесу відновлення нашої держави.
Адміністрація політехніки каже, мейкерський простір «Перемога», на базі якого проходило навчання, допомагає реалізовувати інноваційні ідеї студентам.
Студенту це цікаво тим студентам, хто саме має таку інноваційну ідею і хто шукає тих людей, які допоможуть йому в реалізації цієї ідеї.
Багатьох студентів зацікавила тема переробки пластику.
Було б дуже добре, якщо б більше підлітків і дорослих було залучено до цієї теми, якби, щоб вони розуміли, як важливо збирати пластик і їх перероблювати, створювати нові цікаві елементи. Наприклад, макети для майбутніх проєктів дизайнерських або, наприклад, використовувати той самий пластик для перероблення і для створення різноманітних арт-об'єктів.
Спікери форуму говорили про залучення молоді до процесу відновлення і розбудови українських міст, демонстрували вже реалізовані в інших містах та країнах рішення і проєкти. А на інтерактивних локаціях всі бажаючі мали змогу випробувати ві ар-технології та три де-друк.